Матдоп вітає вас! Сьогодні тема функція y дорівнює корінь із x та її графік. Розглянемо функцію заданою формулою корінь із x. Ми знаємо, що значення x може бути тільки невід'ємне, тому з цього випливає перша властивість. Так як x більше або дорівнює 0, то область визначення цієї функції це будуть всі додатні числа, включаючи 0. Друге. Якщо х невід'ємне число, то значення арифметичного кореня також буде числом невід'ємним. Отже, y більше або дорівнює 0, і таким чином область визначення значень цієї функції дорівнює також від 0 до плюс нескінченності. Область значень. Третє. Якщо х дорівнює 0, то корінь із 0 також дорівнює 0, тобто графік цієї функції проходить через точку початок координат 0, 0. І четверта властивість графік. Графік. Побудуємо його. Розглянемо декартову систему координат. І так, перша точка 0, 0, тому що корінь із 0 равен 0. Друга точка буде 1, 1. Третю точку можна взяти 4, 2. І дробові точки деякі можна взяти. Наприклад, взяти 2,25, це буде 1,5. 1,5. Наприклад, 6,25 це буде у нас 2,5. Таким чином, ми бачимо, що графік цієї функції буде деяка крива лінія, яка є віткою параболи. Отже, записуємо графік вітка параболи. Графік проходить через початок координат, і він знаходиться тільки в першій координатній чверті, так як х більше нуля і y більше нуля. Тепер розглянемо одну таку цікаву властивість для цієї функції. Якщо розглянути два значення, наприклад, x1 і значення x2, довільне, нехай x1 буде менше x2. Тому, відповідно на графіку, y відповідає точка корінь із x1.
А тут відповідає точка корінь із х2. Тому ми бачимо, якщо x1 менше x2, то корінь із x1 також менше корінь x2. З цього випливає, що корінь із x1 буде менше корінь із x2. Справедливе і обернене твердження. Якщо корінь із x1 менше корінь із x2, з цього випливає, що x1 менше x2. Звичайно, це тільки в тому випадку, коли x1 і x2 більше або дорівнює нулю. Ми цю властивість будемо використовувати для розв'язання нерівності. Розглянемо приклад. Розв'язати графічно рівняння корінь із х дорівнює 6 мінус х. Будуємо графік функції y дорівнює спочатку корінь із х. Це буде вітка параболи. І будуємо графік 6 мінус х. Ну, для цього знайдемо дві точки перетину з осями. З осі ОХ вона перетинається в точці 6. І в точці ОY також 6. Проводимо цю пряму. Отже, ми маємо, що вони перетинаються в точці з абсцисою 4. І це можна перевірити аналітично. Якщо підставити корінь із 4 буде 2, а тут 2 дорівнює 6 мінус 4. Тому це є корінь даного рівняння. Розглянемо ще приклади розв'язання нерівності. Нехай треба розв'язати нерівність корінь із х менше або дорівнює 3. Записуємо як корінь із х менше або дорівнює корінь із 9. Тому дана нерівність буде рівносильна такій нерівності. Х менше або дорівнює 9 і х більше або дорівнює 0. Тому що під коренем має бути тільки невід'ємне число. Отже, відповідь буде від 0 до 9. Розглянемо ще наступне рівняння. Корінь із х мінус 1 більше 2. Записуємо як корінь із х мінус 1 більше кореня із 4. Тому маємо таку нерівність. Переходимо до нерівності підкореневих виразів. Буде х мінус 1 більше 4 і х більше 5. Тому дана нерівність записується відповідь так. Від 5 До нескінченності. Розглянемо наступну нерівність, більш складнішу. Переходимо до нерівності підкореневих виразів. Тому наша нерівність рівносильна системі буде х плюс 2 більше 1 мінус 3х. І так як значення у нас більше, то беремо відповідно для значення меншого, щоб воно було більше нуля. 1 мінус 3х більше або дорівнює нулю. Система. Маємо тут 4х більше мінус одиниці. І тут маємо х менше або дорівнює 1 третій. Тому переріз цих проміжків буде така відповідь. Відповідь дорівнює від 1 3, тут буде х більше мінус 1 четверті, від мінус 1 четвертої до 1 третьої. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете кваліфіковані математики.